Вітаю, друзі, на каналі Інформатика це просто. Ну а ми з вами просто продовжуємо працювати з нашим текстовим документом. Сьогодні другий урок, на якому ми маємо ще більше наблизити наш документ до нашого зразочку. На минулому уроці ми вже зробили з вами певну стилізацію заголовків, підзаголовків, тексту, поставили з вами картиночки. Ну а сьогодні ми маємо зробити ось таку штукенцію зверху і знизу сторіночки, яка, до речі, називається колонтитулом. За означенням, колонтитул – це об'єкт, який розміщується над текстом, бачимо тут, або під текстом нижній колонтитул кожної сторінки документу, журналу, книжки або газети. Бачимо, і тут у нас таке саме розміщення існує. Тож і ми маємо створити щось подібне, максимально схоже, сказано за нашими вимогами в нашому документі. Колонтитули встановити максимально подібно до зразку, встановити автоматичну нумерацію сторінок. Тобто ще й нумерацію маємо зробити сьогодні. Як створити колонтитул? Насправді все просто. Якщо проаналізувати означення, то в ньому сказано, що колонтитули – це об'єкт, який розміщений в документі. А так як об'єкт ми маємо вставляти в документ, додавати до нього, то й переходимо на вкладинку «Вставлення». Тут бачимо верхній колонтитул, нижній колонтитул і номер сторінки у нас відразу тут є. В чому ж різниця між верхнім і нижнім колонтитулом? В принципі, ні в чому. Коли ми вибираємо верхній колонтитул, у нас відкриваються вже заготовлені дизайни для верхнього колонтитулу. Коли ми вибираємо нижній колонтитул, відкриваються шаблони для нижнього колонтитулу. Але так як ми будемо створювати свій власний колонтитул, то ми його й створимо власноруч. Відкриваємо колонтитул, просто клацаючи подвійним клацанням лівої кнопки миші на верхньому полі нашої сторіночки. Ну, можна і в нижньому клацнути, і так само колонтитул, ось бачите, відкрився. І зверху відкрився. Але ми почнемо працювати з верхнім колонтитулом, тож зверху його і відкриваємо. Коли колонтитули відкриті, а це по великому рахунку звичайнісінький текстовий документ, тобто можна тут і писати, і вставляти сюди картинки, і фігурки, і розміщувати таблички. Хоча таблички я... А ні, є інколи використовують таблички, і їх можна побачити навіть в шаблонах колонтитулу. Коли ми працюємо з колонтитулами, наш основний документ, він якби недоступний. Ми не можемо його не зрушити, не порушити, нічого з ним зробити. Ми працюємо якби в окремому текстовому документі. Тож давайте повернемось сюди до зразочку, глянемо на наш колонтитул.
Якби звичайний прямокутничок. З правої сторони є такий ще один прямокутничок, в якому стоїть логотипчик, і написано нам текст відповідно до частинки документу, і він якби трошки такий розріджений з відступами. Ну тож погнали, і ми такі будемо робити. Вибираємо вставлення, фігури, прямокутник. Малюємо собі прямокутник. От такий. Давайте трошки наблизимо, щоб нам було зручніше з ним працювати. От такий прямокутничок створили. Потім ще один намалюємо і виставляємо його по межі, по границі нашої робочої області. В принципі, чудово. Можемо обидва документи вибрати, вибрати вирівнювання і поцентрувати їх. Тепер правою кнопочкою на прямокутнику клацнули, вибрали додати текст і напишемо перший текст, який у нас є. Зміст. Зміст написали весь великими літерами, вибираємо його, переходимо в основну вкладинку, вибираємо вирівнювання по правій стороні, так як у нас тут текст по правій стороні вирівняний, він тут з відступом десь приблизно в один сантиметр, тож візьмемо прапорці на лінійці і переставимо їх на один сантиметр. Жирненький, курсивний, трошки крупніший, це забагато, отак, і має бути трошки розріджений. Для того, щоб збільшити відстань між літерами, відкриваємо додаткові налаштування шрифта. Вони знаходяться ось тут. І переходимо на вкладинку додатково. Тут є інтервал між літерами. Зараз він стоїть звичайний. Вибираємо розріджений і бачимо, що наш зміст трошки посунувся. Можемо його ще збільшити. Ось так. Думаю, на двічки ми зупинимось. Два пунктики між літерами створили. Ось тут на зразочку все чудово у нас виглядає. От тільки на зразочку видно, що прямокутника ось цього великого немає границі, немає межі. Тому перейдемо в формат, виберемо контури фігури без контуру. Ну а ось цей прямокутничок зафарбуємо малюнком. Вибираємо його з файлику і ось наш логотипчик тут є. Встановили даний варіант. Супер, зверху начебто все зробили. Переходимо донизу. Внизу колонтитул в нас має бути ось такий, тобто знов таки прямокутничок і лінія має бути намальована, нумерація сторінки. Окей, давайте почнемо. Спочатку намалюємо лінію. Давайте зробимо в межах нашого тексту. Контури прибираємо, синенька у нас така лінія лишилася. Малюємо прямокутничок. Це буде наша нумерація сторінки. Виберемо їй стилізацію за зразочком, там білий колір всередині і рамка синя. Так само і в нас білий колір всередині, рамка синя. Маємо сюди додати нумерацію сторінки. Правою кнопкою додати текст. Але не пишемо ручками отак, бо в нас на кожній сторінці тепер є третій номер сторінки. Нам такий варіант не підходить. Переходимо в конструктор наших колонтитулів. І ось тут є номер сторінки. Вибираємо його. Є різні варіації встановлення номеру, нам потрібно поточне положення. Тобто там, де знаходиться наш курсор зараз. Вибрали поточне положення.
Ну, ось це візьму. Номер два. Встановився в мене тут. Переходимо в основну вкладинку, вирівняємо його по центру, зафарбуємо синеньким, зробимо жирненьким і, мабуть, трошечки меншим. Ось така нумерація є. В чому різниця? Бачимо, що тут у нас третій номер пішов, тут четвертий і так далі. Але поки що вони якось схожі, а на зразочку не схожі. На непарних сторінках нумерація має бути з лівої сторони, а на парних з правої сторони. Маємо комп'ютеру пояснити, що в нас є парні і непарні сторінки. Для цього ставимо курсор просто десь в колонтитулі, десь на пустому місці, не в прямокутничку, а саме в колонтитулі. Отак клацнули десь поза межами. Он він там блимає. Переходимо в конструктор і бачимо тут таке налаштування. Різні колонтитули для парних і непарних сторінок. Окей, відмічаємо галочкою. Бачимо, що на непарній сторінці в нас лишився колонтитул, а на парній сторінці колонтитул зник, його нема внизу. Комп'ютер чекає, доки ми його створимо. На парній сторінці цифра має бути справа. Вибираємо наш прямокутничок, шифтом додаємо нашу лінію, це все діло копіюємо, переходимо до парного колонтитулу, сюди його вставляємо і маємо підрівняти. А тепер наш квадратик переставимо просто ось так на праву сторону. Чудово. Дивимось по документу зліва, справа, зліва, справа. Все чудово, все правильно, все красиво в нас оформилось. Єдиний момент ще лишився з тим, що на непарній сторінці в нас колонтитул зверху є, а на парній сторінці колонтитулу зверху нема. Також треба цей момент виправити. Скопіюємо наш вже зроблений. Перейдемо до парної сторінки і сюди його вставимо. Тепер можемо переглянути загальну картинку. Закриваємо колонтитули. Бачимо, у нас є колонтитул на першій сторінці. Це неправильно. Титульна сторіночка, вона взагалі без колонтитулів. Зараз це виправимо. Парна сторіночка. Все чудово. Непарна сторіночка. Все чудово. І взагалі далі все правильно. Але ж на зразочку чітко показано, що у зміста має бути свій колонтитул. У Азії свій. У Південної і Північної Америки свої, тобто вони відрізняються. Різні колонтитули зазвичай у документах створюються для різних розділів книжки. Відповідно, і ми маємо показати комп'ютеру, що в нас це різні розділи книжки. Ставимо курсор перед Азією і робимо розрив нашого документу на наступний розділ. Тобто переходимо в макет, вибираємо розрив і говоримо, що наступна сторінка нашого документу буде окремим розділом. Натискаємо. Бачимо, що Азія в нас перебігла на наступну сторіночку. Зміст поки що лишаємо пустим, ми до нього повернемось вже на наступному уроці. Те саме робимо з іншими частинками світу.
Навіть якщо у вас візуально створилося так, що Європа і Африка стоять на окремих сторінках, а ми знаємо, що розрив ми не робили, ми його все одно виконуємо. Потім трошки поправимо, тому що Європа зараз перебігла на ще одну сторіночку вперед, а тут лишилося типу пуста сторінка. Зараз це приберемо. Антарктида, розриви, і Австралія також свій власний розділ має. Ну а тепер давайте глянемо, що в нас з Африкою сталося і чому тут у нас пустий листочок вийшов. Для того, щоб розібратися з цією проблемою, перейдемо в вкладинку «Основне» і включимо недруковані символи. Що в нас тут? У нас тут завершився абзац, ось ми бачимо завершення абзацу. І наступний якби не влазив сюди, тому команда розрив розділу, а така команда ставиться завжди, коли ми робимо розриви, вона поставилась на новій сторінці. Це некрасиво. Для того, щоб це прибрати, ми ставимо курсор ось тут, перед символом завершення абзацу. І за допомогою кнопки Delete його просто прибираємо. Бачимо, що команда розриву розділу в нас перенеслась сюди, і відповідно всі пусті сторіночки в нас зникли. Ну, тепер маємо примусити комп'ютер поміняти текст. Давайте по черзі підемо по кожній сторінці. Тут у нас зміст, все чудово, до цього ми ще повернемось. Переходимо до наступної. Азія, а написано зміст, не має так бути. Виправляємо цю ситуацію, відкривши колонтитули, ми побачимо, що в нас тут, на сторінці Азія, створено верхній колонтитул непарної сторінки другого розділу. Тобто Азія — це вже другий розділ. І ось така помітка є, що оформлення і зміст взято з попереднього. Нам такий варіантик не дуже підходить. Тож, переходячи в конструктор, бачимо тут кнопочку, яка зараз натиснута, виділена, як в попередньому. І ми її просто вимикаємо і міняємо зміст на свій. Тепер подивимось. Зверху написано зміст, тут написано Азія, а ось далі знову зміст. Переходимо до другого колонтитула. Так само вимикаємо, як в попередньому, і міняємо запис на Азію. Переходимо далі. Південна Америка, а написано Азія. Робимо рівно те саме. Поставили курсор в колонтитулі, вибрали як в попередньому, і сюди пишемо вже Південна Америка. Давайте вимкнемо недруковані символи, вони трошки відволікають. От, перейшли на розділ четвертий, знову конструктор, знову вимикаємо, як в попередньому, і тут пишемо вже Північна Америка. За тим самим алгоритмом працюємо і далі.
Чудово. Можемо закрити колонтитули і поглянути, що у нас відбулося. Там, де написано зміст, у нас є зміст. Там, де Азія, є Азія. Там, де Африка, написано Африка, Європа, значить Європа, Америки обидві мають свої підписи і так далі. Все чудово склалося. Але не зовсім. Подивіться на ось цю сторіночку Азії. Друга сторіночка. Бачимо, що у нас текст якби заступає на колонтитул. Це некрасиво. Дивиться, треба текст трошки спустити нижче. Для того, щоб це зробити, відкриваємо колонтитул, і ось тут збоку в нас є лінійка, своя лінійка для колонтитулів. Ми можемо взяти її і трошечки, трошечки, багато не треба, спустити нижче. Бачите, наш текст відступив від колонтитула і таким варіантиком більш став красиво виглядати. Перевіряємо, чи в нас ніде нічого не поплило, все у нас красиво вміщається на сторіночці і лишилося тільки прибрати колонтитул з першої сторінки. Перша сторіночка, якщо ми її відкриємо зараз тут наші колонтитули, ми побачимо, що це верхній колонтитул непарної сторінки розділ один. Це верхній колонтитул парної сторінки розділ один. Але окрім того, що це не парна сторіночка, вона ще й є першою сторіночкою цього розділу. А в нас зверху є такий пунктик в конструкторі. Інший колонтитул для першої сторінки. Вибираємо його і бачимо, що звідси колонтитул зник. Тепер комп'ютер очікує, що ми зробимо свій власний колонтитул сюди, а ми його робити не будемо. І нумерація сторіночки в нас також зникла. Все, з колонтитулами ми з вами завершили. Закриваємо. Лишилося нам зовсім трошечки це сформувати титульну сторіночку і зробити зміст. З титульною сторіночкою ми розберемося просто зараз. Що нам потрібно на титульній сторінці зробити? Нам потрібно сформувати обкладинку, так як показано на зразочку. Бачимо, що тут зверху у нас є такий невеличкий колаж з чотирьох картинок. У нас вони всі тут є, тож ми швидесенько з вами його створимо. По-перше, за маркери зменшуємо розмір нашої картинки ось таким варіантиком. Бачимо, що у нас відбулося. Наш зміст прибіг сюди на цю сторінку. Маємо йому сказати, щоб пішов на свою, але так, щоб лишився в цьому ж розділі. Для того, щоб це зробити, ми переходимо в макет і вибираємо розрив, але не розділу, а просто сторінки. Розриваємо сторінку, клац, бачимо, що зміст перебіг на свою частинку, титульна сторіночка у нас лишилася своя і ніде нічого не поламалося. Тож продовжуємо працювати з картинкою. В форматі зображення є такий пунктик, як зглажування. Розмиття. Можемо обрати ефекти, і тут є зглажування більш детально, можемо вибрати такий варіант, який нам підходить. Ось чудово.
Тепер з усіх трьох зображень нам треба скомпонувати гори, які в нас лишилися тут. Якщо подивитися на зразочок, то ось у нас одна картинка, друга картинка і третя. І між ними практично не видно переходу. Ну, дуже схоже. Так, давайте поставимо одну картинку. Ця картинка має бути попереду. Змінимо їй порядок на передній план. Ну, так мені здається. Можливо, ви бачите це діло по-іншому. Ось, дивіться, в мене гори якби продовжуються з однієї картинки на іншу, переходять. І остання картинка має бути десь тут. Подивіться, як в нас вийшло. В нас якби сформувалася з трьох картинок одна й та сама вершина. Переходики пішли. Але лінії лишилися, які заважають. Ми їх також приберемо з вами за допомогою ефекту зглажування. В принципі, мені подобається, не знаю, як вам. Цю картинку ми оформили, її можна трошечки виділити всі три зображення, групувати, щоб вони стали одним цілим. І трошки, мабуть, збільшити, збільшити так, щоб у нас не видно було заднього фону у цих дирок. Ну і щоб взагалі ніколи не порушити наш гармонійно створений колажик, ми і четверту картинку додамо і групуємо в одне ціле. Тобто вийшло таке нове зображення. Тепер сюди маємо додати логотип. Для цього просто робимо вставка, зображення, десь наш логотип є. Дивіться, охайно з ним, він у нас дуже капризний і на початку вставляється як одна літера до тексту картинка. Маємо вибрати її, перейти в формат і обрати обтікання текстом перед текстом. Таким чином ми картинку якби відриваємо від нашої сторіночки і тепер можемо її розтягнути, перенести, поставити там, де нам захочеться. Ну і лишається вставити сюди ще красивий заголовок. Заголовок у нас написаний «Найвищі вершини світу». Звільнимо місце, напишемо текст, виділяємо його і переходимо в розділ вставлення художні заголовочки. Ось у нас вони є, красиві, які хочете, можете обрати. Вибрали. Ось у мене вставився художній заголовочок. Він буде також приклеєний до тексту, тому ми його також в обтіканні відриваємо і ставимо перед текстом. Тепер можемо погратися зі стилями, знов-таки поводити отак мишкою, підібрати той варіантик, який вам подобається. Мені подобається ось цей фіолетовий, тому я його лишу. Ставимо картинку на своє місце. Логотип у нас стоїть там, де треба, і вершинку ми зараз допрацюємо. Що стосується вершини, у нас вона написана і написана рівно. Художньо оформлено, але рівно. Тут бачимо, що текст трошечки викривлений. Для того, щоб це зробити, вам необхідно перейти в формат, текстові ефекти. І ось тут, окрім того, що є різноманітні тіні, відбиття, підсвітки, є такий пунктик, як трансформація, який відповідає за викривлення вашого тексту. Можете тут пообирати такий варіант, який вам подобається, але в зразочку в нас ось цей, здається, варіантик стоїть. Давайте його поставимо. Схоже, да?
Тут викривлено і там викривлено. Дивіться, ви можете текст зробити більш викривленим, розтягуючи його просто по вертикалі. І маркер жовтенький у вас обов'язково з'явиться. Він відповідає за силу викривлення. Тобто, якщо ми його піднесемо до верхньої межі, ми отримаємо звичайний рівний текст. До нижньої межі отримаємо максимально викривлений текст. Знайдемо десь середню половинку. Лишилося тільки додати певний колір. Для цього переходимо в заливку, градієнти. І ось тут у нас є певні шаблончики. Можна натиснути інші шаблони, вибрати той варіант, який вам підходить, який вас цікавить. Ну, ось начебто навіть той самий, але можна тут ще пообирати, можна вибрати напрямки, от лінійний градієнт, можна додати якісь свої певні кольори, наприклад, хочу тут, щоб був синій, а тут, щоб був темно синій, і бачимо, що у нас ось такий переход виходить. А тут, мабуть, трошки світліший поставлю, і тут ще світліший поставлю. О, ось такі варіанти оберу. Ну, а контури взагалі приберу, бо фіолетовий контур мені не подобається. І в мене вийде ось такий текст. Ну а тепер погляньте на нашу красу. Наш документ оформлений. Ще раз нагадую, що за означенням колонтитули — це об'єкти, які розміщуються з верхньої частини сторінки або з нижньої частини сторінки по всьому документі. Розрізняють колонтитули парних, непарних сторінок. Також вони можуть відрізнятися своїм оформленням і змістом у різних розділах документу. Ну і вирізняється окремим видом колонтитул першої сторінки будь-якого розділу. На цьому даний етап нашої роботи завершено. Залишились питання, пишіть в коментарях. Ну а ми з вами зустрінемось на наступному уроці і розберемося, як буквально за два кліки створити зміст. Причому зміст чарівний. Він буде відслідковувати, скільки сторінок в нашому документі додалося, а скільки прибралося. Тож, якщо ви ще не підписалися на канал, підписуємося і слідкуємо за новими випусками. Ну а я прощаюся з вами до наступного уроку. До побачення!